Торбинко, дай розуму краплинку. Жили в одному селі два брати – Кузьма та Іван. Кузьма був одружений з Одаркою, а Іван з Марією. Обидва багатодітні. Кузьма жив заможньо, а Іван зовсім бідно. Щодня Марія сварила Івана: гірше за всіх у селі живемо. Діти розуті, роздягнені, та й я ходжу, як старчиха. Підеш по воду, всі сміються, а більше за всіх Одарка. Думав, думав Іван, що йому робити. І надумав повіситися. Взяв обривок мотузки, та Марія помітила, навіщо мотузку береш, вона й так ледь тримається, обірветься й дров принести буде нічим. Кинув Іван мотузку і пішов до річки. Стоїть на березі й думає, аніж так мучитись, кинусь я в воду. Тільки зібрався, бачить, корабель пливе, а на палубі дівчина, да така гарна, що очей відвести не можна. Запитує вона Івана, що це ти робити зібрався? Ай, злидні заїли, діти й дружина роздягнені, роззуті, голодні. От я й надумав утопитись. Не смій цього робити, Іване, я тобі допоможу. А хто ти така, запитує він. Я доля твоя, сказала так дівчина і кинула на берег миску. Миска та колесом до Івана й покотилася. Підняв Іван миску, а що з нею робити, не знає. Красуня йому пояснює, постав її на стіл і скажи, нагодуй миску всіх досита. Приходить Іван додому і каже Марії, клич хлопців, обідати будемо. Чим обідати? Поставив Іван миску і каже, як красуня навчила, миско, миско, нагодуй всіх досита. Тільки сказав, стіл скатертиною накрився, а на ній усякі страви з'явились, і борщ, і каша, і кисіль. Пили, їли, скільки хотіли, а на столі все не меншає. Іван і каже, тепер і попрацювати можна. Марія теж повеселіла, взяла відра, коромисло і пішла по воду. Іде, а назустріч їй Одарка і питає, а чого це ти нині така весела? Чи хлібця поїла досита? Тепер у нас всякої їжі досхочу. Та й розповіла Одарці про чарівну миску. Та від заздрощів навіть відра з водою впустила. Прибігла додому, засапалась уся. Кузьмо, Кузьмо, твій брат Іван таку миску здобув, що нині вони їдять все, що хочуть. Візьми в нього цю миску.
Пішов Кузьма до Івана. Привіт, брате Іване. Доброго здоров'я, брате Кузьмо. Правду кажуть, начебто ти таку миску здобув, що вона цілу родину може нагодувати. Правда? Позич мені цю миску на один вечір. Ми нашу Явдошку посватали. Нині змовини будуть. І потрібно гостей пригощати. Я завтра ж миску тобі поверну. Ну що ж, дай йому миску Марія. Наступного ранку приходить син Кузьми і миску назад приносить. Поставила її Марія на стіл і каже: годуй, миско, всіх досита. А на столі як було порожньо, так порожньо і лишилося. Заплакала Марія. Іване, чуєш, Іване, але ж миску нам підмінили. Зажурився Іван. Видно, не вмію я жити. Отаке щастя з рук упустив. Піду втоплюся. Пішов до річки, тільки зібрався воду кинутись, бачить, корабель пливе. А на ньому знову ж та дівчина. Ти чого сюди прийшов? Чи знову топитись задумав? Душе моя дівице красуне, що я, дурний чоловік, наробив? Віддав тою миску братові. А він її підмінив, і знову моїм дітлахам їсти нічого. Це, Іваночку, ще не горе. Ось тобі карбованець срібний, будеш ти з дружиною перекидати його з руки на руку. Раз перекинеш, два карбованці вийде, двічі перекинете, чотири. Подякував Іван дівицю красуню та й додому пішов. Провели вони з Марією хлопців гуляти, а самі заходилися чарівного карбованця з руки на руку перекидати. Набрали вони півмішка грошей, а наступного ранку пішов Іван на базар, купив Марії полуботки, хустку ошатну і дітлахам дещо з одягу. Нарядилася Марія, взяла відра, коромисло та й пішла по воду. Зустріла її Одарка і ойкнула: кумо, да де ти ж таке вбрання взяла? Досить нам по столах ходити. Мій чоловік чарівного карбованця дістав. Тепер у нас грошей скільки завгодно. Кинула Одарка відра і додому побігла, кричить: Кузьмо, Кузьмо, твій брат Іван чарівного карбованця здобув. Кузьма зараз же до брата та й давай хитрувати. Ти, Іване, може, на мене за миску гніваєшся, так провини моєї там нема. Гості перепилися, та й ненароком її розбили. А ти, кажуть, нині розбагатів, чарівного карбованця дістав. Позичив би мені його хоча б на один день.
Подумав Іван, може, й правду каже Кузьма, що миску ненавмисно розбили. Хай там як, а все ж таки рідний брат. Гаразд, каже Іван, карбованці я тобі на один день дам, але тільки з умовою, що завтра повернеш. І справді, наступного дня син Кузьми назад карбованця приніс. Принести то приніс, та тільки не того. Взялися Іван з Марією його з руки на руки перекидати, а він як був один карбованець, так одним карбованцем і лишився. Знову обдурив Кузьма, зажурилася Марія, та Іванові невесело. Вирішив, піду подумаю, що робити. Пішов і знову на березі ріки опинився, а біля берега вже корабель стоїть, і дівиця красуня по палубі прогулюється. Побачила Івана, засміялась. Чого, Іване, невеселий? Голову похнюпив. Знову зі мною лихо приключилося, відповідає дівиця вродливиця, ще до лиха не 7 днів, або буде, або ні. Це я, Іване, винувата, не те дала, що тобі потрібно. От візьми суму. Прийдеш додому, дітлахи гуляти пошли, а сам з дружиною замкнися і скажи: Торбинко, дай розуму краплинку. Коли відчуєш, що досить, тоді скажеш: не треба хльосту, розуму доста. Так Іван і зробив. Провів дітлахів гуляти, замкнувся з дружиною в хаті, поклав перед собою торбинку і сказав: Торбинко, торбинко, дай розуму краплинку. Тільки промовив, із торбинки 6 молодців вистрибнули, у кожної за халяви по батожильну, на батожильні ще по батожищу, вийняли вони батожильна, розгорнули батожища і ну Івана та Марію ума розуму навчати. Іван з переляку забув, як торбинку вгамувати, а 6 молодців усе їх навчають. Заледве згадав Іван, не треба хльосту, розуму доста. Одразу молодці зупинились, намотали батожища на батожильна, поховали їх за халяви і самі в торбинку пострибали. Вранці пішла Марія по воду, а назустріч їй Одарка. Марія йде, наче й не було нічого, усміхається. Одарці й те завидно стало, чого ти, кумо, така весела. Та мій Іван торбинку дістав, що розуму дає.
Одарка від злості відра покидала, до хати не добігла і закричала: "Кузьмо, Кузьмо, твій брат Іван якусь чарівну торбинку дістав. Іди скоріше до нього". Приходить Кузьма до Івана та й каже: "Чув я, Іване, що в тебе торбинка є, що розуму дає. Позич її мені". "Ні, брате, не дам. Ви мене чашку розбили, карбованця загубили. Без них я ще проживу, а торбинка мені всього дорожча". Хвалить Іван торбинку, а в Кузьми все більше на неї очі розпалюються. Ледве не на колінах уже стоїть, просить. Нарешті Іван погодився: "Добре, візьми. Так запам'ятай, як розуму набиратися треба, відійшли дітлахів куди-небудь, замкнися разом з дружиною і проси: торбинко, дай розуму краплинку. А як торбинку зупиняти, проте Іван не сказав. Прибіг Кузьма додому, провів хлопців на тік, замкнулися разом з дружиною в хаті, поклав перед собою торбинку, а як сказав: "Торбинко, дай розуму краплинку", з неї шість молодців вискочили, у кожного за халявою по батожильну, на батожильну ще по батожищу. Вийняли вони батожильна, розгорнули батожища і ну лупцювати Кузьму з Одаркою, так що ті ледве повертатися встигають. Пішов по селу галас. Прибігають до Івана сусіди. Твого брата з дружиною якісь дядьки б'ють. Пішов Іван до брата. Хата зсередини замкнена, а в ній війна йде. Відчинив Іван віконце і потихеньку скомандував: "Не треба хльосту, розуму доста". Тільки сказав, молодці намотали батожище на батожильна, батожильна сховали за халяви, а самі торбинку. Кузьма ледве дух перевів, просить Івана: "Іване, забери свою торбинку". "Та ні, нехай у тебе ще з місяць побуде. Візьми, будь ласка, свою миску і карбованця, тільки забери ту торбинку". "Ну, це вже інша річ". Взяв Іван миску, карбованця і торбинку та й додому пішов. Миску на стіл поставив, карбованця до кишені поклав, а торбинку для пам'яті на стіну повісив і став зі своєю Марією жити, поживати та горя не знати.